Бажаю здоров'я! Мене звати Василенко Олег Юрійович, я психотерапевт, експерт по лікуванню від алкогольної залежності. В цьому відео я розповім вам про методику кодування від алкоголю під назвою підшивка Еспіраль. Ось у мене є сам імплант, він виглядає ось таким чином. Ось, вшивається він внутрім'язево в ягодичну мишцю. Ось, його термін дії є три роки на п'ять років. Тобто це один із самих довготривалих методів при кодуванні фармакотерапевтичними засобами. Як він працює? Дивіться, коли ми підшиваємо сам препарат, він капсулюється в жировій тканині і після цього починається процес терапевтичної дії. Він впливає на фермент, який називається алкоголь-дегідрогеназа. Це фермент, який розщіплює спирт в організмі людини, і таким чином, коли блокується цей фермент, людина стає непереносимою до вживання алкоголю. Тобто, коли, наприклад, людина підшилася і випила сто п'ятдесят чи сто чи п'ятдесят грамів алкоголю, в неї стається реакція несумісності. І це виражається в вигляді тошноти, рвоти, підняття артеріального тиску, можливе пригнічення дихального центру, можливо, токсикологічна кома і навіть летальні наслідки. Тому перед самим кодуванням, перше, пацієнт має бути очищений від алкоголю і не вживати його щонайменше три-п'ять днів. По-друге, він має мати стійке бажання позбутися від алкогольної залежності. І третє, він не має мати противопоказів. Противопокази – це цукровий діабет саме до підшивання, це е, цирози печінки, також є противопоказами, і різного роду сердечно-сосудисті захворювання. І так, якщо ви хочете на довший час, ну там на три-п'ять років позбутися від алкогольної залежності, тоді, звичайно, радимо використовувати саме Еспіраль. Тому що препарат досить провірений, він зарекомендував себе як один із найефективніших методів лікування від алкогольної залежності, о, і є досить лояльним в цілому до організму людини. Ось, мене часто запитують, чи є якісь побічні дії, наслідки і так далі. Я кажу, що ні, таких наслідків немає, окрім якщо це не є противопоказом е, по стану здоров'я та по медичним показникам. Е, є також інші методи кодування, на них я розповідаю в інших відео. Так що, якщо вам цікаво, можете дивитись на нашому сайті, переходьте на інші сторінки, там більш детально розповідаю про інші методики кодування. Дякую.